Отже, підіб'ємо підсумки тих наукових дослідів, які ми з вами розглянули. А я нагадаю, що ми з вами говорили про український дослід на базі інституту Юр'єва, два досліди Австрійського науково-дослідного інституту, один дослід з Німеччини та величезний статистичний дослід на більше 8 тисячах підприємств із США. Якщо все це звести до кількох речень, то на стороні точного висіву кращий розподіл в рядку. Дійсно, при точному висіві ви будете мати менше пропусків, менше двійників, ніж хаос після суцільного висіву. Але в той самий момент ви будете мати більшу конкуренцію між рослинами в рядку, особливо якщо це стосується великих норм висіву. Групи стиглості сої двойка, тройка, які висіваються з дуже низькими нормами, менше від цього страждають. Але нагадаю, група стиглості 2 та група стиглості 3 в умовах України в принципі не дозріває. А механічний обробіток широкого міжряддя цілком можливий, і він має свої переваги. В деяких умовах можна досягти ефекту сухого поливу, а в деяких умовах це стимулює мінералізацію органіки, що додатково може підживлювати нашу сою. В деяких випадках це може закривати наявну вологу та відкривати ґрунт для акумуляції опадів, боротися із ґрунтовою кіркою, але в той самий момент механічний обробіток має і свої негаразди. По-перше, треба розуміти, що ми отримаємо додатковий плюс для сої, забравши органіку з ґрунту. Тобто ми погіршуємо стан ґрунту, але додатково підживлюємо сою. Другий момент, механічний обробіток, він робить ґрунт більш схильним до вітрової та водної ерозії. І як дуже часто механічний обробіток може лишати за собою невирівняний агрофон, а відповідно при обмолоті доведеться припіднімати жатку і тим збільшувати втрати обмолоту. Точний висів із широким міжряддям робить сою, що набагато пізніше закриває міжряддя. А значить, міжряддя довше провітрюється, міжряддя довше просвітлюється, і цим ви можете додатково стримати розвиток пліснявих хвороб. Особливо в тих випадках, коли Сівозміна перенасичена соняшником, ріпаком, і у вас багато пліснявих хвороб в ґрунті, і якщо в вашому регіоні надлишок опадів, висока вологість, яка стимулює розвиток цих хвороб. Для точного висіву сої є чіткий перелік показань, коли варто це робити. Це пізні групи стиглості, які висіваються з малими нормами. Це регіони із надлишком вологи, де фактор боротьби і стримання пліснявих хвороб набагато важливіший, ніж оптимальний розподіл площі живлення. Це підприємства, що практикують механічну боротьбу з бур'янами, що практикують міжрядне сапання. На противагу того, суцільний висів дає хаос. І чим менше міжряддя, тим більш рівномірніше цей хаос буде у вас на полі. Це оптимізація площі живлення, це швидке закриття міжрядь. Але треба розуміти, що боротьба з бур'янами тут відводитиметься суто на хімічні засоби ЗЗР. Механічний обробіток можливий лише суцільно і лише на ранніх стадіях розвитку сої. Така соя швидко закриватиме міжряддя, отже, вона добре підходитиме для регіонів із середнім та низьким зволоженням, там, де фактор закрити вологу, зберегти вологу, максимально ефективно використати вологу, цей фактор важливіший, ніж можливе попередження пліснявих хвороб від надлишку вологи. А для сої груп стиглості 3-0, 4-0 більш притаманний зерновий висів із міжряддям, що характерно для зернових, характерно для пшениці. Для 1 нуля і одиниці з перекриттям через рядок, тобто подвійний зерновий висів. А от для найбільш поширеніших сортів сої в Україні групи стиглості 2-0 або приблизно 105 днів вегетації дуже велике різноманіття генетики і сортів. До кожного сорту потрібно підходити особисто, потрібно дивитися, наскільки він схильний до гілкування, та приймати рішення, це буде суцільний зерновий висів чи зерновий висів з перекриттям через міжряддя. Отже, показання до застосування суцільного висіву – це ранні та середні групи стиглості, це низький та середній рівень зволоження в регіоні, а також це застосування хімічних гербіцидів.